Було темно, і навіть зірки здавались вимкненими. Вітер ішов із півночі, холодний, різкий, без запаху. Ніч під Кремінною була схожа на всі попередні, тільки тиша здавалася не звичайною, а такою, яка щось приховує. У штабі відзначили збільшення активності в тилу ворога ще зранку, але підтверджень не було. Тільки після 23-ї розвідка помітила перший рух. БПЛА передав відео: дорога, колона техніки. Повезло нам з розвідкою, мали дрони, рідкість на той час. Спочатку здавалося, це ротація, але коли оператор збільшив зображення, все стало ясно. Не ротація, ударна група. Колона з 17 одиниць техніки, БТРи, вантажівки з піхотою, прикриття спереду і позаду. Ішла повільно, без фар, мовчки. ЗСУ не мали часу. Розрахунки сказали, через 40 хвилин вона вийде на нашу лінію. Після цього прорив. Командир танкової роти, капітан із позивним «Глух», прийняв рішення миттєво. Працюємо, виходимо чотирма. Чотири екіпажі його, ще трьох досвідчених. Кожен екіпаж по три людини. Машини стояли в укриттях, але готові до бою. Протягом 5 хвилин вони вже рухались у бік посадки, звідки відкривалася кутова зона до дороги. Розрахунок був простий – підбити перший і останній БТР. Якщо замкнути колону, решта буде мішенню. Противник буде дезорієнтований. Глух роздає задачі по радіоканалу. Перша – беремо голову, друга – хвіст, третя і четверта – по центру, розстріл після замикання. Танки зупиняються під прикриттям лісу прямо перед вигином дороги. Колона вже в полі зору. Нічна оптика бачить рух, повільний, упевнений. Перша ціль – БТР із командним відділенням. Дальність – 900 метрів. Постріл із 125 мм, пряме влучання. БТР займається миттєво. Вогонь освітлює половину колони. Водії спиняються. Починається хаос. Через 3 секунди другий постріл у хвіст. Вантажівка з боєприпасами вибухає, штовхаючи полум'я вгору на 15 метрів. Весь простір перед очима танкістів – вогняний тунель. Глух командує: третя, працюєш по центру. Четверта – прикриття. Противник розгублений. У них немає часу розгорнутися. Всі в пастці. Звук двигунів змішується з криками. По радіо чути: «Готовий, заряджено, пуск». Один за одним снаряди входять у корпуси, підпалюючи броню. Третій танк веде вогонь із темпу, один постріл кожні 15 секунд. Робота злагоджена. Вороги намагаються вистрибувати, але піхота без прикриття. Їх накриває уламками, боєприпаси детонують. Один із ворожих БТРів намагається об'їхати спалений корпус. Але буксує, застрягає в кюветі. Його накриває четверта. Вогонь точний. Жодного промаху. У танку Глуха заряджаючий передає: «Останній у магазині». Відповідь: «Ціль?»
Тепловізор, друга машина за головним, ще жива. Б'ємо. Постріл, влучно. Дим здіймається над усією лінією. Вороги розкидані, дехто намагається втекти в посадку. Але в секторі працюють кулеметні розрахунки прикриття. За 38 хвилин усе закінчується. 17 машин, 12 знищено повністю. 5 добивають пострілами на добивання. Жодна не залишила поле бою, жоден танк ЗСУ не пошкоджено, жоден екіпаж не поранено. Глух дає команду. Відхід по зеленці, через 300 стоянка. Танки повертаються без супроводу, повільно, але впевнено. Весь цей час зв'язок тримається стабільно. Штаб передає. Підтверджуємо результат. Візуально повна ліквідація. Глух не відповідає. Він просто стискає мікрофон. Потім каже: головне – бити по першому. Далі вони самі палають, як шашлики. І всі, хто це чують, знають, це не жарти. Це досвід. За 2 дні до бою на карті розвідки з'явився рух, який довго не могли ідентифікувати. Дані з БПЛА показували незначну активність, поодинокі вантажівки, нічого критичного. Але капітан Глух не довіряв тиші. Він знав, що перед справжнім ударом завжди відбувається дрібне маневрування. Так ворог перевіряє реакцію. Ввечері того ж дня його викликали до командира сектора. Той запитав: якщо підуть важкі, скільки зможеш вивести? 4. Не більше. Якщо хочете точність – 4. Якщо хочете просто стріляти, можу більше. Нам потрібна точність. Вибір місця для засідки був ключовим. Вузька ділянка дороги біля Кремінної мала одну серйозну перевагу. Кут атаки дозволяв вести вогонь у глибину колони, але лише з певної позиції. Зайти туди було складно. Огляд перекривали дерева, техніку було важко сховати, але Глух із екіпажами провів розвідку на місці. Вони несли сітки, міряли відстань лазером, визначали координати для кожного танка. Працювали тихо, уночі, під прикриттям. Коли Глух став на передбачену точку візуального прицілу, він сказав: «Звідси перший вийде чисто, і якщо влучити, решта заваляться самі». Повернувшись на базу, він провів короткий інструктаж, без картинок, без зайвого пафосу. Сів на ящик з БК і сказав: «Працюємо швидко, ніхто не геройствує. Задача – не прорвати, а зупинити. Як тільки замикнемо колону, працюємо по кожному, хто живий. Якщо не встигнемо, нас зітруть». Екіпажі кивнули. Ніхто не жартував. Усі розуміли, це не фільм. Перед виходом техніку перевірили тричі. Командири машин пройшли окремо контроль по боєприпасах і паливу.
Кожна деталь під мікроскоп. Навіть термозахист дул перевіряли по черзі. У ніч бою екіпажі прибули на позицію за 20 хвилин до фіксації ворожої колони. Їх супроводжував лише один дрон-спостерігач, мовчазний і обережний. З першого вибуху все відбувалося чітко за схемою. Але жодна схема не витримує першого пострілу, і Глух знав це. Коли полум'я охопило перший БТР, він сказав у мікрофон: «Далі по ситуації. Головне – не зупинятись». Після другого вибуху задньої машини простір зімкнувся. Усі ворожі машини залишилися в пастці. Танкісти бачили лише цілі, і кожна дія була автоматичною. Пошук, захоплення, пуск. Без вигуків, без криків, тільки команди. Коли все закінчилося, перше, що зробив Глух, перевірив зв'язок. Всі чотири екіпажі вийшли на канал. Жоден не повідомив про втрати. Один сказав: труба ледь не забилась, але прочистили. Живі. На місці бою залишались уламки, дим, розкидані фрагменти. Але жодного руху. До світанку танки вивели в ліс, замаскували, зранку прибули інженери, вони зафіксували точну кількість знищеної техніки. 17 одиниць, з них 15 повністю вигоріли, 2 добиті вручну. Один із саперів, що оглядав місце, сказав, їх просто випалили, як з підручника. Командування надіслало підтвердження, фотозвіт, карта, схема. В штабі відзначили, це найчистіша засідка за останні 3 тижні. Але Глух не поспішав святкувати. Він зібрав екіпажі і сказав, це не перемога, це відстрочка. Завтра прийдуть інші. Всі знали, що він має рацію. Війна не зупиняється. Але іноді вона завмирає. І от ті 40 хвилин були саме такими. Моментами, коли 4 машини тримали позицію проти ударної колони. І не відступили, а знищили все. Потім, коли вже всі повернулись на базу, Глух пройшовся вздовж танків. Торкався броні рукою. Не перевіряв, просто дякував. І машинам, і людям. А потім сказав фразу, яка стала своєрідним підсумком: «Якщо б промахнулись по першому, далі б не було нічого». І всі мовчали, бо розуміли, він правий. Після повернення екіпажів не було гучних розмов. Усі знали, що зробили щось важливе, але ніхто не поспішав про це говорити. Танки стояли в шеренгу, нерухомі, масивні, з люками викиду гільз, що ще диміли. Броня була гаряча. Стволи охолоджувалися повільно, ніби самі проживали кожен постріл. Командування надіслало короткий рапорт. Ціль повністю знищено. Втрат немає.
Усе, що потрібно, без зайвих слів. Капітан Глух зібрав екіпажі біля машин і сказав: «Було чисто. Спрацювали як треба. Але це не останній». Ніхто не аплодував. Усі мовчали, бо знали, наступного разу може бути не так. Нагороди обіцяли. Подяки звучали. Але Глух відповів просто: «Пишіть, що всі працювали. Ніхто не герой. Ми – екіпаж». Після цього танки почали готувати до наступної виїздки. Перевірка оптики, новий БК, огляд гусениць. Робота йшла, ніби нічого не сталося. Але всі пам'ятали, бо 40 хвилин цієї ночі означали збережену позицію, врятовану піхоту і розбиту ворожу спробу прориву. І цього було досить.